Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. Я знаходжуся в аліканте на морському відпочинку нашому сімейному. І сьогодні я вам покажу свій вечір. Але це буде незвичайний вечір. Адже я сьогодні знову зустрічаюся з Лізою. Ми вже зустрічалися протягом цієї відпустки, а в той момент ми жили в іншому місці. І влог з того дня є у мене на каналі, тож обов'язково переходьте по посиланню в описі і дивіться. В принципі, усі інші влоги з аліканте. Ми домовилися зустрітися зовсім зовсім скоро. Я вже маю виходити, ну я, в принципі, вже готова, виходжу. При нашій минулій зустрічі ми обидві купили однакові книжки. Хочемо зробити на спільне читання. Мені здається, ми домовилися, що сьогодні візьмемо ці книжки і буду читати їх. Я взяла, на всякий випадок, бо, ну, блін, я не та людина, яка вас зрозуміє з першого разу. Well. Воняє. Це хоч не вода? Ні. Я йду. Я взяла шопер. Там у мене рушник, на якому ми будемо сидіти. Штатив, мікрофон, навушники. Зараз ми йдемо в Макдональдс, щоб купити їжу. І буде у нас такий собі пікнік. В общем, я знаю, як усе буде, тому дивіться це відео і дізнавайтеся разом зі мною. Я сьогодні вдягнулася по літньому, мені здається, конверси. Дуже круті шорти від Free People. А, вони такі круті. І майка з Зари. Я її просто обожнюю. Let's go. Я, до речі, тільки повернулася з пляжу. Ну, годину тому. Я помила голову, вона вже майже висохла. Мій почерк після двох місяців канікул — це книжечку. Боже, я думала, я неправильне слово пишу.
Ой, я тобі теж намалюю зірочки, я забула. Це вона мені підписує книгу, я її вже підписала, прям з підписом.
Настя, серденько.
Ти прям пишеш сердечко?
Да.
For mom, for everything, for... А я напишу тут зверху, типу, for Настя, for everything.
У тебе такий почерк цікавий, як лікарський якийсь.
Е, це не, <laughs> це не комплімент.
Access, uh-oh, uh-oh.
Що це?
Uh, like one of those nights, breakfast at midnight, loving strangers.
Um, це Speak Now або Red.
Uh, uh, number twenty-two.
Nice to meet you, where you show
I can show you incredible things, magic, madness, heaven, sin.
and sit.
Tell you black and I got, oh my god, look at that face.
My God, it was fake. You look like my make mistake.
Uh, цей blank space.
Black space. Blank. Blank space.
Ми почали читати. Прочитали я півтори сторінки, Ліза прочитала дві сторінки.
Дві.
І ми вирішили, що нам здалося, що йде дощ, і склали книжки. І вирішили просто сидіти. Бо там дуже сильна туча.
Там туча, і там видно, що дощ через те, що там такі, типу, туманчик.
Туманчик. І ну, він зараз вже має початися і тут. It's like. Ліза від мене пішла. Я зараз іду до своєї сім'ї. Вони в ресторані. Я поїла Макдональдс, тож я, звісно, їсти не буду. Я би хотіла там з'їсти тірамісу. А зараз я думаю, що я дуже хочу з'їсти bubbles. Це, типу, така вафелька з нутеллою і полуничкою. Це такий slay просто. Ем, напевно, піду з'їм. Настав час закінчувати цей влог і трошки підсумувати день. А точніше вечір. Ми зустрілися, пішли, взяли Макдональдс. До речі, Макдональдс в Іспанії. Ew. Мені не сподобався. І не в плані смаку, а в плані обслуговування. No. Порівнюючи з Варшавою або Україною, то це зовсім інший рівень і він нижчий. Ми пішли, сіли собі на пісочку, на пляжі. Не зовсім біля моря, а скоріше там біля дороги, але who cares? Ми спочатку дуже довго говорили і грали в ігри. Я насправді не знаю, як називалася перша гра, в яку ми грали. А там так, типу, кидать якісь штучки. Ну, якась незрозуміла гра. Ми там два рази чи три в неї зіграли і все. Але потім ми грали в Уно. Я дуже давно в своєму житті не грала в Уно. Ми трошки іноді сперечалися з приводу правил. Тому що я пам'ятаю одні правила, вона мені каже інші правила. Я така: No, it's not right. Вона навіть мені включала відео на Ютубі, щоб показати правила, але там саме те, про що ми сперечалися, не було сказано. Чесно, я вже зараз не згадаю, що саме це було, але було. Звісно, це була така, <laughs> знаєте, не серйозна суперечка, а просто, типу, це неправильне правило, це правильне правило, і все. І ми все одно далі грали. Ми багато спілкувалися на різні теми, не тільки книжкові. Це було дуже смішно, дуже прикольно. Ми гадали, написавши нашій подрузі, вона гадала, ми просто дивилися, що вона нагадала. Це було дуже весело. Ми пограли в ігри Тейлор Свіфт, адже ми обидві Swifties. Це класно. Я дуже люблю Тейлор Свіфт. Я заплутала браслетик. Я хотіла показати, який браслет мені Ліза подарувала в той день, в день нашої зустрічі. Але я тільки що його, по-моєму, серйозно заплутала. Ану, ану, ану. А ні, це браслетик So It Goes за альбомом Reputation Taylor Swift. Вечір був дуже класний, дуже веселий. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і інші усі мої соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!